якісь недовіри, приховання інформації. Щось шепчеться за вашою спиною, щось хтось робить, хтось не хоче вам розповісти щось. Даже може бути, що і є із вашої пари, з ваших любимих хтось той, у кого є якісь таємні відносини. Може, хтось з кимось переписується, може, хтось з кимось зустрічається, може, хтось робить якийсь вибір, що йому зробити, чи остатися, чи піти. Але тут карта говорить, що ви сильна людина, сильна людина. При деньгах. Хочете стабільності. Ну, по цій карті можна сказати, більше жадна. От я тримаюся і не хочу відпускати нічого. Я коплю деньги, я лишнє не тратю, я ніде не ходю, не расточительный, я все тримаю.